Ну а далі про пухнастих, милих, але зубатих. Собаки тримають у страху усе село. У Мирчі Бородянського району рік тому киянка придбала будинок та облаштувала там притулок для чотирилапих. Ну, начебто все добре. Але пси почали тікати на вулицю та полювати на місцевих. Люди скаржаться, що не можуть тепер спокійно вийти просто на двір, бо бояться зустріти або алабая, або пітбуля. Покусані жителі показали свої рани нашим журналістам, вислухали мої колеги і думку власниці притулку. Тож чи винні пси і що робити? Дивимось прямо зараз.
Бачите, ось які Да, сліди ось що є.
Ага, сліди.
Пані Ірина показує шрами від укусів сусідських собак. На її вулиці сусідка Марія на території власного будинку облаштувала притулок. Жінка каже, тварини вискочили на неї з онукою зненацька та вчепилися у ногу.
Я внучку таку до себе прикрила, о, щоб не, чи не, не, не дитя, а внучки п'ять років, маленьке дитятко. Були в поліції, поліція нічого, їй дали тільки штраф.
Да, я на суді,
Тисячу,
А, а вам якісь відшкодування?
я на суді була.
а мені нічого.
Та клопоту з собаками має не лише пані Ірина. Найбільше прийшлося мешканці Мирчі Марині. Її будинок з притулком розділяє сітчастий паркан, через який сусідські собаки пролізли у двір та наробили шкоди.
У мене вони в хліві порвали всіх курей. Зайшли в двір, собака, у мене та собака, навіть відео той собаки є. Та собака, ми до неї підійшли, та собака оскалювалася прямо на нас у цьому дворі, в хазяйственному нас.
Майже півроку сусідські собаки тримають у страху все село, каже пані Марина.
Звідки вона їх везе, ніхто не знає. Вона каже, з прифронтових зон. Тут різні види собак є. І великі, і маленькі. У мене там сусідки недалеко порвали кота. Одна вхватила за одну, за задні лапи, друга за передні лапи кота розірвали. У того сусіда теж розірвали прямо на городі кота. Ходять по селу ті собаки.
Тетяна каже, люди бояться виходити на вулицю, неодноразово приїздив дільничий, але все безрезультатно, бо тварини досі можуть вискочити з двору. А сільську владу власниця притулку не попередила, що облаштує притулок на своїй території.
Вона потім вже сказала, що а в мене офіційно притулок для тварин, дім великих собак. Вона сказала, що ну перед цим же ж тут жили люди, які займалися, роз, ну, розводили собак. Е, да, були сусіди, але там були маленькі собачки, шпіци.
А ось і Марія, власниця притулку. У неї майже тридцять собак. За її словами, вони евакуйовані з прифронтових територій. Зізнається, раніше займалася ними у Києві. Цей будинок обрала, бо минулі власники теж займалися собаками. Тому залишилися відповідні умови. Декілька старих дерев'яних вольєрів, ще один Марія зводила сама. У них живе частина великих собак – алабай, ротвейлер, хаскі. Інші разом з Марією у будинку.
Дома в мене перебуває шість собак, всі інші в вольєрах.
Угу.
Е, В цьому великому сараї живе е, пітбуль. Його з дитинства, йому два з половиною роки, я його забрала рік тому. Його з дитинства наркоман бив ногами в голову. Він е, не дуже соціальний.
Жінка каже, собаки гуляють виключно двором двічі на день. Одначе паркан, який відгороджує будинок з дороги та від сусідів, не такий вже й надійний, тому вискочити для собаки не так і складно. Цього й не заперечує Марія.
Ось у мене є один алабай, який тікає. Він переб- перескокує двохметровий паркан і тікає.
Люди кажуть, жити тут неможливо. Поліція питання не вирішує, тому скарги писали крізь.
Я писала шість разів звернення в поліцію. Я зверталася в прокуратуру. Я писала до Василевської Смаглюк. Я вже куди не писала, вже хіба осталося писати до президента, більш нікуди.
Немає повноважень, щоб переселити тварин та Марію з будинку і староста села. Однак українське законодавство забороняє розташування подібних притулків менш ніж за триста метрів від житлової забудови, що у Марії начебто не дотримано.
Якщо є громадська організація, має бути припис, що це громадська організація з правом створення або утримання притулків. І вже коли цей притулок створений, бажано, щоб особа там в місці місцевого самоврядування вже прописала, що саме там за тварини утримуються, яка їх кількість, які найменування, яка е, там площа цієї ділянки, які вольєри і так далі.
Зооюристи кажуть, у такому випадку ніхто не має заборонити розводити собак Марії. Але контроль над поводженням з тваринами зобов'язана проводити поліція після скарг місцевих.
Якщо тварини самостійно пересуваються вулицею та ще й до того завдали шкоди особі або її майну, така тварина має бути в обов'язковому порядку конфіскована.
Ми звернулися до поліції Київської області, щоб дізнатися, на яких умовах створений притулок Марії. Нині чекаємо відповіді. Сама ж Марія разом із сільською головою запевняють, вже шукають нове місце, куди перевезуть собак. Мають два варіанти – або притулок у Бородянці, або ж стара ферма у кінці села.